Відгук на книгу "Алісині пригоди у Дивокраї" Льюїса Керрола. "Алісині пригоди у Дивокраї" – це чарівна та захоплююча книга, яка переносить читача в світ фантазії та незвичайних подій. Історія розповідає про дівчинку на ім'я Аліса, яка через загадковий кроликовий нор випадково потрапляє у Дивокрай, де зустрічається з незвичайними істотами та переживає неймовірні пригоди. Автор Льюїс Керрол вміло творить магію мови, створюючи живописні образи та веселі ситуації. Книга наповнена гумором, грою слів та несподіваними поворотами подій, що робить читання захоплюючим і цікавим. Одне з найбільш переваг цієї книги – це унікальність персонажів, які Аліса зустрічає у своїй подорожі. Вони такі різні та незвичайні, що кожен з них залишає свій слід в серці читача. Вони навчають Алісу цінним життєвим урокам та допомагають їй знаходити вихід із складних ситуацій. Книга "Алісині пригоди у Дивокраї" також торкається теми впізнаваності, самовизначення та зростання. Через усі незвичайні пригоди та випробування Аліса навчається вірити у себе та робити важливі вибори, що робить її сильнішою та мудрішою. У цілому, "Алісині пригоди у Дивокраї" – це книга, яка зачаровує своєю фантазією, гумором та повчальними моментами. Вона відкриває читачеві двері у світ неймовірних можливостей та залишає позитивне враження. Рекомендую цю книгу всім, хто любить пригоди, фантазію та чарівність.